Привіт! Сьогодні поговоримо про 5 мов любові у спілкуванні з вашою дитиною. Усі батьки по-різному виявляють свою любов до дітей. А чи відчувають діти ту любов? Інколи батькам здається, що діти невдячні і навіть байдужі до їхньої любові. А чи так є насправді? Якщо батьки по-різному люблять, то і діти відчувають батьківську любов по-різному. Одні у спільному дозвіллі з батьками, інші в щирій похвалі і емоційній підтримці, хтось вимірює цю любов подарунками, а комусь потрібна реальна допомога чи ніжність у стосунках. Будь-який із цих проявів і є певною мовою любові. Однак, так само як відчувають діти по-різному і виявляють свою любов по-різному. І зрозуміти мову любові – це, в принципі, не складна наука. Батькам достатньо розпізнати потреби дитини і дати їй любов передусім у тій формі, яка для неї є така найближча. Саме так зароджується глибинний зв'язок між дітьми та батьками. Розуміння потреб і бажань дітей – це шлях зміцнити стосунки з ними, а 5 мов любові – це інструмент для виявлення того, що найкраще демонструє любов дитині. Отже, до 5 мов любові належать слова підтримки, похвала, безпечні дотики, тактильний контакт, продуктивно проведений разом час, допомога і подарунки. Як працюють ці 5 мов любові? Якщо батьки й діти володіють спільною мовою любові, то кожен природньо виявляє свої почуття у відповідь на любов іншого. Якщо різна мова любові у кожного із членів сім'ї, і кожен з членів сім'ї навіть не здогадується про це, то їхні стосунки можуть бути схожі на комунікацію з іноземцем, мова якого нам невідома. Тож для налагодження гармонійних стосунків між вами і вашою дитиною найважливішим є розуміння її мови любові. Розглянемо кожну з мов любові детальніше. Перше – це слова підтримки і похвала. Слова – це потужний інструмент спілкування, особливо у проявах любові. Словесні пестощі, похвала, заохочення та підтримка ніби запевняють дитину: «Я дбаю про тебе». А достатньо сказати кілька слів, І дитина буде розуміти, що вона важлива і ви її любите. Батьківська підтримка вкрай важлива. Тому помічайте навіть маленькі досягнення дитини та її гарні вчинки. Говоріть їй про це, нехай дитина чує, як її хвалять. Похвала означає для дитини визнання. Але будьте обережні у критичних висловлюваннях, вони особливо негативно впливають на дитину, основна мова любові якої – слова підтримки. Як проявляти цю мову любові? Говоріть дитині: ти гарно виглядаєш, в тебе чудово все вийшло, я пишаюся тобою, навчи мене так зробити, з кожним днем у тебе виходить все краще і краще і так далі. Нагадуйте дитині щодня і без обмежень про те, що ви її любите. Тобто кажіть: я тебе люблю, я люблю дивитися, як ти граєшся, малюєш, співаєш, допомагаєш там мені чи братику і так далі. Підтримуйте не лише досягнення дитини, а й ті зусилля, які дитина прикладає. Називайте дитину лагідним домашнім ім'ям, яке використовуєте тільки ви в колі сім'ї. Визнавайте добрі наміри дитини, її зусилля, її рішучість, навіть у ситуації, коли дитина помиляється. Пишіть записки підтримки і любові і залишайте там, де дитина їх неодмінно побачить. Кілька слів про те, як хвалити підлітка. Робіть це щиро. Підлітки чекають цього від дорослих. Наприклад, якщо прибирання обмежилося тільки складанням книжок на полиці, а ви скажете: «Супер, ти добре все зробив, майже ідеально», то фальш буде помічена, а її наслідком стане такі ж неякісні прибирання. Подібна похвала буде доречною для дошкільнят, але підліток у ній запідозрить сумніви щодо своїх здібностей. Хваліть також підлітків за конкретні дії. Тут загальні фрази не підійдуть. Підліткам важливо, щоб ви помітили, що саме було зроблено. Тому хваліть безпосередньо за конкретні дії. Наприклад, можна сказати: «Ти молодець». А можна сказати: «Ти молодець, що прибрав усю квартиру. Дякую тобі».
Або спасибі, що склав брудний одяг у кошик, тепер я можу попрати. Ще що важливо, якщо ви не можете похвалити за результат, то хваліть за старання. Наприклад, 11-річний син вимив посуд після сімейного обіду. Звісно, ви зробили би це краще, але факт, що посуд вимитий, підліток старався і потратив на це свій час. Якщо ви хочете, щоб і наступного разу він узявся за цю справу і в майбутньому набув досвіду і навчився це робити ретельніше, тоді не критикуйте, а похваліть за зусилля. Синку, дякую, що помив посуд. Дуже ціную твоє старання і допомогу. І син відчує себе потрібним і зрозуміє, що його турботу оцінили. Дехто тут може заперечити, сказати, що якщо не сказати правди, то дитина далі буде робити недбало. Але в якийсь момент дитина сама візьме той посуд і побачить, що було помито погано, другий раз буде старатися краще. Або ви можете підібрати колись якийсь інший момент і сказати: дивися, я коли от мию оцю кастрюльку чи оцю чашку, я ще використовую оцю рідину, оцю мочалочку, і от дивись, як у мене виходить. Також хваліть, коли це чують інші. Нехай похвалу, сказану вами дитині, також почують інші члени родини. Або, наприклад, в присутності підлітка розкажіть іншим родичам, за що ви його похвалили. Або, наприклад, скажіть там чоловіку: ти знаєш, наш син сьогодні вперше сам приготував вечерю. Скуштуй, як вийшло смачно. Але не хваліть підлітка у присутності його друзів. Підлітки соромляться таких проявів з боку батьків. Наступний вид любові – це обійми або безпечні дотики. Доторки до тих, кого ми любимо, мають потужну емоційну силу. Батьки носять немовля на руках, колихають його, цілують, гладять, але вік дитини не може бути завадою пестощам, якщо тактильний контакт для неї основна мова любові. Для такої дитини відсутність обіймів і поцілунків, що колодязь без води. Тому нехай доброю звичкою у вашій родині будуть ранкові обійми. А найкраще добраніч кажуть не ваші уста, а ваші дотики.
Як проявляти мову любові за допомогою дотиків? Сідайте частіше біля дитини, обіймайте, цілуйте, погладжуйте по спинці, тримайте за руку тощо. Також ініціюйте спільні обійми для всієї родини, а для більшого задоволення ще й обнімайте домашніх улюбленців. Грайте в такі ігри, наприклад, як твістер, де може бути тактильний контакт. У тактильному контакті з підлітком пам'ятайте таке. Ви не можете пестити підлітка так само, як ви це робили у дитинстві. Ви маєте завжди пам'ятати про його прагнення до самовизнання і незалежності. Якщо ж підліток відчуває потребу у вашій ніжності, дайте йому можливість побути дитиною стільки, скільки він цього хоче. У підлітковому віці тактильний контакт можливий лише за згоди дитини. Спитайте підлітка, можна я тебе обійму? І робіть це не в присутності друзів, бо реакцією на ваші дії також може бути спротив, а не радість. Пам'ятайте, підліток потребує вашої любові, але дотик як мову любові слід використовувати в потрібний час, у потрібному місці і належним чином. Якщо в дитинстві мовою любові вашої дитини був дотик, то в підлітковому віці він набуде нових рис, і вам доведеться ніби вчитися по-новому. Це так, як, наприклад, ви знаєте якусь мову, але не знаєте діалект тієї мови. Наступна мова любові – це продуктивно проведений час. Проводячи час із дитиною, ми присвячуємо їй частину свого життя. Дитина таким чином ніби чує від нас: ти важлива для мене, мені подобається бути з тобою, щось робити з тобою разом і так далі. І це найкращий спосіб задовольнити потреби дитини відповідно до її фізичного чи емоційного розвитку. Отже, коли дитина просить разом пограти, відпочити на природі, вона ніби підказує вам мову своєї любові. На жаль, цією мовою набагато складніше спілкуватися, аніж, приміром, мовою заохочень та дотиків, бо вона потребує більш тривалих емоційних затрат, дотик триває секунду, на похвалу знадобиться менше хвилини, та чи варто обмежувати час, корисний для власних дітей?
Як проявляти цю мову любові? Завжди уважно слухайте дитину і тримайте з нею зоровий контакт, коли вона розповідає про події, що з нею сталися. Діліться своїми почуттями, які ви відчуваєте з цього приводу, чи просто задавайте такі якісь уточнюючі запитання. Також ходіть разом до магазину чи в інших справах. Разом відвідуйте кінотеатри, кав'ярню чи просто погуляйте парком. Грайте будь-де і в будь-який спосіб. Навіть до домашніх справ залучайте дитину як до гри. Вигадуйте кумедні і веселі забавки, відшукуйте нагоду посміятися разом. Майте щодня маленькі сімейні традиції і залюбки їх дотримуйтеся. Наприклад, там щовечора разом на кухні збиратися, пити чай з печивом і щось обговорювати. Малюйте разом, ведіть спільний щоденник, там, наприклад, щоденник нагадувань чи щоденник корисних і цікавих справ, емоційний щоденник і так далі. Або це може бути просто щоденник, в якому ви будете відмічати погоду, але це буде спільно проведений час. Продуктивний час із підлітком – це реальне спілкування одне з одним. Це час, коли ви разом. Тобто, наприклад, разом підтримуєте спортивну команду, разом переглядаєте кіно, разом влаштовуєте похід у парк, ліс, на річку, граєте всією родиною у настільну гру, вечеряєте в неквапливій розмові без гаджетів, допомагаєте один одному чи іншим членам родини. Проводити з підлітком час означає надавати йому увагу особисто. Наступний вид любові – це допомога. Коли ваша дитина просить полагодити іграшку або хоче допомогти вам у чомусь, йдеться інколи не про дії, а про потребу в додатковій увазі, а отже в любові. Якщо допомога – основна мова любові дитини, це означає, що не мусить бути таке миттєве реагування на кожне її прохання, однак ви маєте бути чутливими до подібних запитів. Але допомогти дитині і виконати щось за неї – це не одне й те саме. Важливо чогось навчити та або разом зробити те, що треба. Як правильно проявляти мову любові?
Молодших дітей можна вкладати в ліжко спати. Тобто не казати «йди лягай спати», а допомогти дитині заснути. Приготуйте дитині, наприклад, улюблену страву чи напій. Зробіть зачіску, пригладьте те, що дитина хотіла пригладити на голові, чи приклейте те, що дитина хотіла приклеїти на одязі чи іграшці. Складіть список улюблених справ, якими можна займатися разом. І дотримуйтеся цього списку, особливо коли дитина найменше цього очікує. Такий сюрприз робіть для дитини. Підтримуйте дитину в уподобаннях та в навчанні. Розбирайтеся разом, як краще виконувати домашнє завдання. Якраз оцим діткам частіше потрібна допомога у виконанні домашніх завдань. І це не тільки не тому, що їм важкий матеріал, а тому, що таким чином у час, коли вони пішли до школи і є велике емоційне і фізичне навантаження, вони ще більше хочуть вашої підтримки, любові та опори. І в спільно виконаному домашньому завданні вони якраз це отримують, вашу любов. Коли допомагаєте підліткові, важливо пам'ятати про таке. Хоч підліток і прагне вже бути самостійним, він має розуміти, що хтось готовий прийти до нього на допомогу. Він має це знати, що є поруч дорослий, який завжди його підтримує. Через особливості віку ваша дитина може й не попросити про це, тому батьки мають бути уважними до справ дитини і казати. Наприклад, у мене є вільний час, тобі потрібна моя допомога? Або бачу, робиш відповідальну та складну справу. Якщо буде потрібно, кажи, я допоможу. І остання, п'ята мова прояву любові – це подарунки. І вручення, і отримання подарунків можуть стати таким потужним виявом любові, що залишиться у згадках дитини на все життя. Дитина, яка часто дарує вам саморобку, власні іграшки чи якусь польову квіточку, знайдену на прогулянці, а може і камінці, так, схильна відчувати вашу любов через подарунки. Однак є різниця між дитиною, яка приймає подарунки як прояв вашої любові, і дитиною, яка просить, я б сказала, вимагає у будь-який спосіб подарунків для себе майже щоразу, коли ви йдете за покупками. Тобто слід відрізнити то, коли дитина заходить в магазин і там проявляє непослух, істерику, ну, тобто негарно поводиться в громадському місці, так? І вимагає там соту іграшку. Це зовсім інше. Це негативна поведінка, над якою треба працювати. А коли ви бачите, що дитина робить вам подарок, щаслива, весела, позитивна, коли ви їй зробили подарунок, це є проявом любові через подарунок. Подарунки мають відповідати віку і бути корисними. Вручення подарунка має супроводжуватися якоюсь певною церемонією, адже сутність дарування не в передачі предмета з одних рук в інші, а в прояві любові. Ми хочемо, щоб дитина відчула наше ставлення до неї. Ти важлива для мене, я дуже тебе люблю. Таке емоційне послання дитина чує тоді, коли ми їй щось даруємо. Як проявляти цю мову любові? Обирайте, перш за все, продуманий, а не великий чи дорогий подарунок. Це може бути навіть власноруч щось виготовлене. Обирайте подарунки відповідно до інтересів дитини. Подаруйте дитині пісню, вірш, оповідання про неї, що самі написали. Це буде пам'яткою на все життя для дитини. Вручіть подарунок за досягнення або залишіть несподіваний подарунок у рюкзачку. Дитина прийде до школи і для неї буде це таким дуже приємним сюрпризом. Або під подушку заховайте якийсь подаруночок. Також зробіть невеликий сюрприз заохочення після виконання якогось завдання. Коли даруєте подарунок підліткові, пам'ятайте таке. Подарунок – це вияв любові, бажання батьків поділитися своєю безумовною прихильністю до підлітка. Однак деякі батьки плутають подарунки з винагородою за надані послуги, прибирання, гарні оцінки і так далі. Звісно, так, може бути, однак вважати це подарунком не слід. Це угода. І теоретично таку угоду підліток може укласти будь з ким з дорослих, з сусідом, з бабусею, старшим братом і так далі. І подібні угоди, вони подобаються підліткам, вони часто самі ініціюють ці угоди, щоб досягнути чогось, чого вони хочуть.
Цей метод застосовується в багатьох сім'ях, тому слід відрізняти справжні подарунки від подарунків, які підлітки отримують за угоду. Визначаючи мову любові вашої дитини, також пам'ятайте, що лише одна з них є пріоритетною, але виявляти свою любов до дитини можна і з усіма іншими видами любові. Мова любові вашої дитини частково залежить і від її віку. Наприклад, немовлята, малюки, дошкільнята ще не володіють своєю мовою любові, тож батьки мають постійно проявляти свою любов у різних способах. Якщо вашій дитині 5-8 років, вона ще не в змозі ані зрозуміти, ані розповісти, що означає для неї мова любові. Тож застосовуйте усі види прояву любові, і, роблячи це, ви неодмінно помітите, на яку з них дитина реагує найкраще, найяскравіше. І запитайте тоді в дитини, що для неї це означає, як вона в цей момент почувається. Таким чином ви зрозумієте, яка її мова любові. З дитиною від 9 до 12 років спробуйте так само застосовувати різні мови любові, а потім пограйте у неї таку гру запитання-відповіді, щоб дізнатися, коли саме і що саме вона відчуває, щоб так дізнатися, коли вона отримує любові найбільше. З підлітками про це вже можна просто відверто поговорити. А можна й пригадати, як ваш підліток виявляє свою любов до вас. Обіймає і дає себе обняти, купує щось, чи робить власноруч і дарує вам. Так? Виконує певні домашні доручення, наприклад, виносить сміття, підмітає підлогу тощо. Найімовірніше, підлітки виявлятимуть любов до вас у тій формі, в якій їм до вподоби її приймати. Як розпізнати основну мову любові дитини? Ваша дитина може виявляти почуття любові кількома мовами, але одна з них буде переважати. Отож, придивіться, як дитина виявляє любов до вас. Якщо цілує, обіймає, притискається – це тактильні контакти.
А якщо часто щось дарує, то й сама очікує на такий самий прояв любові. Зверніть увагу, як дитина виявляє любов до інших людей. Якщо завжди прагне допомогти, то мова її любові підказує вияв допомоги. Це і є любов для вашої дитини. Що дитина найчастіше просить? Якщо дитина завжди заохочує щось зробити разом, її мова любові – проведений з вами час. Якщо завжди просить подарунків чи очікує сюрпризів, можливо, саме вони для неї є найважливішим проявом любові. Якщо має потребу у схваленні, то, ймовірно, похвала – краща підтримка для неї. Також зверніть увагу, на що дитина скаржиться. Скарги також хороший спосіб зрозуміти основну мову любові вашої дитини. Якщо ви чуєте, ми ніколи нічого не робимо разом, то це, вірогідно, потреба проводити з вами цікаве і змістовне дозвілля. Коли дитина говорить «я нічого не вмію, в мене не вийде», то її мова любові – це, напевно, слова підтримки та похвала. Завжди пам'ятайте, кожна дитина унікальна, і те, що влаштовує одну дитину, може не влаштовувати іншу, бо кожна дитина потребує проявів любові, які відповідають саме її внутрішнім відчуттям. Це допоможе дітям відчути власну цінність і стане стрижнем упевненості у будь-якому віці та рівні розвитку. Дорослі повинні звертати увагу на індивідуальні потреби дітей та навчитися говорити їхньою мовою любові. Докладніше про 5 мов любові та способи їх використання ви можете прочитати у книзі Гері Чепмена «5 мов любові у підлітків» та «5 мов любові до дітей». Я бажаю вам у ваших сім'ях миру, спокою, любові, довіри, взаєморозуміння.